Тут тісно. Туга подушки безпеки між мною та світом, від зіткнення вересня з квітнем, в'язниця для тіла і духу, задушливе знерухомлення, віддаленість, апатія. Порожнеча внутрішня відділена від зовнішньої додатковим шаром порожнечі. Навіщо? Слова недоречні, відчуття притуплені, думки повільні, рухи інертні. Я потерплю. Проштрикнути ці подушки гострим лезом волі та при вході забирають ключі, розкривають долоні, вилучають гострі предмети для моєї ж безпеки, пронизливий холод за відчуттями, задушлива спека, стимул байдужості, радості, симуляція. На зіницях паволока, під пучками гуми сліпі пальці. Ти в таємній кімнаті, камері сенсорної депривації у себе в підвалі. Залишається миритись зі своєю безкарністю, старанно наносячи по собі тупі удари. Все, що виходить, виходить негарно. Запиши цей стан на плівку пам'яті, щоб перечитувати, як старі зошити з цитатами, що здавалися вдалими. Допоки не з'являється агентка. Вона бунтарка, дисидентка, єретичка. Люба моя, життя зароджується внаслідок руйнування збалансованого. Прекрасне часто буває випадковим. Жахливе ділом навмисного творення, смішне продуктом серйозного ставлення, цінне шляхом накопичення задоволення, вийде феніксом новонародженим з агонії, сірошкірою демоницею, в чиїх правих безпека і безстрашність, відсутність его та сумнівів у лівицях. Роздягайся, змінюй личину, помирай, у тебе все одно уже немає вибору. Можливо, тобі вдасться вислизнути із шоуруму захисних витворів, вийти з-під скляного куполу без писклявого старту сигналізації. Не знаю, це хіба що насильно, але не етично насильно. Ти непомітно починаєш обрізати себе трішки по контуру, зате потім з обрізаних країв в'язатимеш светра. Світ по коліна в болоті і буде гірше, у гливкому стані не наростиш відсіч, тліти, доки є кора, а може й вічність, принаймні доки не пройде січень. Приходити на тусу в найсірішому светрі, цінувати в першу чергу найпростіші речі, хоч цинічно, та старатися пишатись дечим, переміститись, якщо нестерпні течії. Примирення росте на шкірі, як тверді шари, в непорушність вкутайся і на мить засни. Тліти все одно потрібно, гори не гори. Влада над собою не дається згори.